Стадіон Вемблі, Лондон, Англія. перше червня, двадцять друга нуль нуль. Ну що, зізнавайтеся, чекаєте вже фінал Ліги Чемпіонів? Е, я так, тому що це остання Ліга Чемпіонів зі старими правилами. Е, ми можемо насолодитися цими трьома фінальними матчами, адже е, у півфінал сьомого та восьмого травня вступають в боротьбу чотири команди, які хочуть завоювати цей трофей. Нещодавно Марко Ройс заявив про свій відхід з німецького клубу. Він там провів, якщо не помиляюсь, одинадцять років, одинадцять сезонів, але цього літа вже він піде. Тому всі фанати футболу, не всі, але фанати футболу, деякі хочуть, щоб саме він забрав цю винагороду зі своїм клубом в знак вірності йому ці всі одинадцять років. Можливо, на заваді для того, щоб пробратися у фінал, Марко Ройсу стане Кіліан Мбаппе зі своїм Пе Ес Же. Зірковий клуб ще ні разу не вигравав е, Лігу чемпіонів, так як і сам зірковий форвард. Е, можливо, цього літнього трансфера він вже перейде в іншу команду, це я маю на увазі Реал Мадрид. Звісно, ніхто ще не знає, але будемо слідкувати за цими новинами. Отож, повернемося до нашої теми. Е, він ні разу, ні разу не вигравав Лігу чемпіонів. У нього є вже Кубок світу, але цей трофей залишається все ж таки омріяним для нього. Я думаю, буде гідна конкуренція і бажання саме цього сезону виграти її. У першому матчі між Борусією та Пе Ес Же у Борусії вдома рахунок став один нуль. Вони забили свій один гол і потім не давали Пе Ес Же пробивати по воротах. Але ж все-таки були моментики дуже гарні і навіть дві стійки. Перша у Мбаппе, друга потім на добиванні з цього ж моменту.
П. Мбаппе під право пробиває, Кіліан Мбаппе, м'яч у стійку влучає. Триво. Читають його захисники і низом удар, ще раз стійка.
Е, ці домашні ворота їхні, вони їм допомогли е, не пропустити гол. Тому сьогодні гра, будемо чекати гарного футболу від цих команд. Реально гідного футболу, щоб Марко Ройс або Кіліан Мбаппе пройшли далі у фінал.
Мюнхенська Баварія та Реал Мадрид. Можливо, Гаррі Кейн цього року зможе зняти з себе таке прокляття, як той бомбардир, який гарно забиває, але <clears throat> він ще не зміг виграти жодного трофею у своїй кар'єрі. Тому, можливо, Ліга Чемпіонів – це буде перше, що він виграє, і таке вже велике і символічне. Нагадаю, що одинадцять років поспіль Мюнхенська Баварія у своєму чемпіонаті внутрішньому проводила нереальний сезон та вигравала Бундеслігу, але <laughs> з приходом Гаррі Кейна, він там багато забиває, це безумовно, але також з приходом Хабі Алонсо до Леверкузена. Леверкузен забрав вже достроково собі перший трофей також у їхній кар'єрі. І зараз команда йде без поразок, про це ми ще далі поговоримо. Так от, для того, щоб це зробити Гаррі Кейну, треба ще обіграти зірковий клуб Реал Мадрид і вийти тоді вже у фінал. Реал Мадрид, тут зайвих слів не треба, чотирнадцять ліг чемпіонів, добрий матч проти Манчестер Сіті у другому, у другій, у другій одній четвертій, там, де була серія пенальті, та Лунін потягнув на Етіхаді два пенальті від Бернардо Сілви та Йошки Гвардіола. Перший матч подарував нам два два, тобто два голи Баварії та два голи у Реал Мадрида. Це відбувалося на стадіоні Мюнхенської Баварії. Тобто завтра, восьмого <clears throat> травня, вони їдуть до Сантьяго Бернабеу і вже будуть грати там цей вирішальний матч. Начо та Лука Модріч – це основні гравці, для яких хочеться виграти Лігу чемпіонів, тому що це, можливо, їхній останній сезон у цьому прекрасному клубі. Також у них є Джуд Беллінгем, який їм однозначно поможе, допоможе ще я навіть не сумніваюся, Вінісіус Жуніор, це такі зіркові гравці, Андрій Лунін, який, <laughs> я впевнена, буде тягнути дуже гарні м'ячі. Тому подивимося. Перейдемо до сенсації цього року, а це, як ви знаєте, Байер Леверкузен. Команда Хабі Алонсо ще не програла жодного матчу у сезоні. Такого, <laughs> таке, ну, таке важко повірити, але це дійсно так. Вони е, дуже багато разів е, врятували себе так як і нічиєю, так і перемогою від е, поразки на останніх доданих арбітром хвилинах. І за це, ну, фани їхні можуть бути в цьому сезоні взагалі вже задоволені, вже ставка точно, як сказати так, виконана <laughs> на сезон. Вони забрали Бундеслігу, що не вдавалося зробити жодній команді, окрім Мюнхенської Баварії, звичайно, одинадцять років поспіль. Зараз команда грає у Лізі Європи проти Роми. Вони, наскільки я не помиляюсь, перший матч у них був два нуль, а потім ще подивимося, хто вийде далі у наступну стадію цього турніру. До речі, також без поразки. Тепер про правила Ліги Чемпіонів. Кількість команд-учасниць збільшиться з тридцяти двох до тридцяти шести. Буде одна ціла таблиця така. Етап ліги замість групового етапу. І матчів зіграно буде, зрозуміло, більше. Замість звичних ста двадцяти п'яти матчів буде зіграно сто вісімдесят дев'ять. Кожній команді буде гарантовано вісім матчів на етапі ліги. Тобто половину вони зіграють у себе вдома з різними командами. Половину вони зіграють у себе вдома, а половину, тобто чотири, на виїзді. Вісім найкращих команд ліги за підсумками цієї турнірно-, турнірної таблиці автоматично потрапляють у плей-офф фіналу Ліги Чемпіонів. Інші з дев'ятого по двадцять четверте місце будуть змагатися між собою, будуть проводити два матчі плей-офф за потрапляння, знову ж таки, у той плей-офф. Інші команди з двадцять четвертого по тридцять шосте місце, як ви зрозуміли, будуть eliminated, як написано на англійській мові, тобто припиняють свою участь у цьому турнірі. Якщо чесно, я ще сама е, до кінця не розумію, як це повинно проходити, але будемо стежити, спостерігати з наступного вже сезону на практиці, як воно буде. І чи буде це, ну, таким покращенням, чи на, навпаки погіршенням турніру. Тепер щодо моєї улюбленої англійської прем'єр-ліги. Е, дві команди, по суті, вже Арсенал та Манчестер Сіті, тому що Ліверпуль е, програв свої е, вирішальні матчі. Е, звісно, в них є ще шанс, якщо там Манчестер Сіті та Арсенал все попрограють, але такого, ну, ми знаємо, що не станеться. Тому дві команди. Зараз все залежить від Манчестер Сіті. Арсенал, коли втратив очки з Астон Віллою, вони тепер більше не лідери. І моїй команді залишається сподіватися на те, що Манчестер Сіті у своїх фінальних трьох матчах е, втратить очки. Це будь-що. Це може бути нічия, це може бути поразка, це взагалі чудово. Чудово. І тоді Арсенал, якщо виграє свої матчі проти е, Манчестер Юнайтеда на виїзді та проти, проти Евертона вдома, це вдома, це у Манчестер Сіті буде Тоттенхем, на який ми сподіваємося, ще в них буде Фулхем і ще в них буде е, Вестхем. Ось.
У разі, якщо Манчестер Сіті робить нічию, а Арсенал виграє свої два матчі, все буде вирішуватися в англійській прем'єр-лізі, як це зачасту буває, різницею забитих та пропущених голів. У Арсенала вона значно краще, і тоді каноніри виграють свій також омріяний чемпіонат. Якщо ж такого не станеться і Манчестер Сіті виграє всі свої матчі, то вони чемпіони Англії.